Вивчення іноземної мови не тільки допомагає українцям під час подорожей та кар'єрному зросту, а ще й влаштуванню особистого життя. Тепер я розумію, чому половина колективу «Сніданку з 1+1» просто біжить вивчати англійську мову. <laughs>
А от як краще вивчати на групових заняттях чи індивідуально? Далі у сніданку.
Вивчити англійську можна і за 50 гривень. Саме стільки становить мінімальна вартість одного уроку у групових заняттях. Індивідуальні ж обійдуться вам від 150 до 300 гривень. Оксані 51. Вона працює директором департаменту однієї зі страхових компаній. Має дві вищі освіти та з англійською якось не складалось. 7 разів бралася вивчати мову у різних мовних закладах.
Я как песик, я понимала многое, сказать ничего не могла.
Оксані бракувало терпіння, часу і мотивації. Та все змінилося, коли її донька декілька років тому вийшла заміж і переїхала жити в Америку. Зараз Оксана має дворічного онука, який вже розмовляє англійською.
Вот внук приезжал, и уровень двухлетнего ребенка мне под силу был.
Але не тільки спілкування з рідними спонукають українців вивчати іноземну мову. Найчастіше сідати за парти вже дорослих людей змушує кар'єрний зріст та подорожі.
Основными, наверное, являются это я получу лучшую жизнь. Как бы это ни звучало очень красиво, но это действительно правда. Вторая причина – хочу путешествовать. Мне откроется мир.
А ще бажання влаштувати особисте життя.
Конечно, очень популярная тема – это причина – это выход, возможность выйти замуж за иностранца или жениться.
Вікових обмежень для студентів не існує. Директор цього закладу запевняє, студенти, яким за 50 років, демонструють кращі результати.
Люди, которым старше 50, которые учатся, они очень ответственны. Это люди, которые осознанно приняли это решение, и они часто учатся до самого конца.
Тож, якщо ви лише починаєте вивчати англійську мову, групові заняття саме для вас. Коштує це від 50 до 150 гривень. Якщо ж ви прагнете вдосконалити свій рівень знань, для вас більше підійдуть індивідуальні заняття. Але цей варіант дорожчий – від 150 до 300 гривень.